Хоч не шию я ніколи, та голок в мене доволі. Хто ж це може бути? А, їжачок! О, привіт, друзі! Здогадалися? Сьогодні я робитиму їжачка. Отож, починаємо! Нам знадобиться пісочне печиво, журавлина, насіння соняшника, мак, какао, згущене ням-ням-ням-ням-ням молоко і масло. Печиво подрібнюємо за допомогою блендера. Пам'ятаєте? Не вмикайте електричні прилади без дозволу дорослих. До печива додаємо какао, масло і згущене молоко. Гарненько вимішуємо. Ось так. Беремо трохи тіста і робимо з нього кульку. Злегка її приплюскуємо і робимо носик. Обвалюємо наші заготовочки у маку, залишаючи мордочки чистими. Тепер найкропіткіша частина. З насіння соняшника робимо голочки. Ось так. Очка і носик робимо з журавлини.
Іди сюди, мій малесенький. Іди сюди, мій смачнесенький. Смакота. Їжте, наїдайтеся, друзів пригощайте і про себе не забувайте. До нових солодких зустрічей!